Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні з вами я, Руслан Малашконе. Так, сьогодні буде без відео. Буду просто говорити, розказувати вам. І так, мій турнірчик. Я вже викупився і встиг два рази програти. Давайте я вам покажу, кому програвав. Тому що перший день одна поразка, ну думаю, нічого. Мультики не в нолик, центр вибив, по-моєму, коротше, і хорошо, якби. Але якби Джахангір і Бальтазар просто знищили мене у смерть. Дуже сильні, потужні карти. Раджу до прокачки. Так. Тут я вигравав. Другий день теж одна поразка. Тут теж не в нулик. Тут я пробив, здається, центр, здається, пробив, але, коротше, остальні стекляшки і мультики мене просто защемили. Якщо якби так далі буде йти, то турніри будуть тримати мультяшні і скляні стандартні костюми стандартних героїв, а не якісь нові івентові карти і тому подобне, тому що, ну, їх дуже тяжко пробити. Вони просто дуже жорсткі по ХП і взагалі щось з ними зробити. Ну, коротше, мультики скло качайте, круто, топчик, але не всі підряд. Є і гуняві. Так, третій день знов поразка, і третій день в мене дві поразки. Ось той, кому були всі мої наступні, здається, поразки, Джолі. Один із єдиних не мультиків на такому турнірі, хто просто божить просто. От ця карта, от бачите, нулик, це Джолі на центрі. Тому що пробити його unbelievable. Моно, фіолетове, без разниці. Він зарядився, похилився, розігнав ману, накинув овер ХП, поставив міньйонів. Все. І типу далі, що хочете і роби. Ой. Друга поразка в той же день. Хто в центрі? Джолі. Та ж сама історія. Просто знищують. Оці ще й потім лупашать просто, як не знаю. Тривіл, понятно. Ну і типа скло. Так, тут я викупився. І коли викупився, день був хороший, але остання була поразка.
В нулик. Дві поразки. Знаєте, хто в центрі? А, тут не Джолі. Надурив я вас. Ну ладно, ладно, не дурив. Але Дон на цьому турнірі на диво, я не знаю, ну типу, можливо, у мене камінь погано йшов, можливо, ще щось. Але я що не робив, ну, типу, по факту, в мене немає мультиків багато. Ну, та не багато, у мене взагалі може там один або два мультики трьохзіркових прокачаних. На неї. Перепрошую, друзі. Вибачаюсь, друзі. Ну, коротше, на Дон потрібно ходити з мультиками, щоб вам не можна було зрізати манну, тому що її оці сови мене доконали, не дали мені не ультануть, нічого. Хоча, типу, ходив доволі сильною командою. І остання моя поразка, яка була вчора. Хто на центрі? Джолі і ще й Дон. Коротше, це було максимальне комбо. Я вже в якийсь момент думав, ну от уже пробив я майже цього Джолі. Все одно тупо в нього залишалось трішки здоров'я. Мене тупо він хілився, і вони мене потрошку тупо викоцували, вибивали, і все. Ну і на цьому все якби. І так, друзі, тепер покажу вам мою оборону. Ось таку я ставив оборону. Розрахунок знову ж таки був на Джолі. Бастер дуже гарно б'є. Ну і, типу, підрізає. І, якби, понятне діло, Джолі і пеньки. Так. Оборона вийшла в А. Перві два дня я був дуже розчарований, коли мене два рази шотнули і просто, коротше, нічого не мінялося. Але потім оборона вийшла в А, і це добре. Тож, давайте будемо починати атакувати. Останній наш день. Сподіваюся, що ми хоча б в топ-5 залишимось. Ну і якби одразу нас зустрічають ось така команда. Не дуже складна, тому беремо Дон і я думаю, все. Типу, сині два червоних, да, можна йти атакувати. Буде камінчик, буде перемога. Тому що це у нас швидкий турик. Так, камінчик у нас що-то є. Давайте ми одразу прокинемо ось так. Синенький. Так, давайте трошки звук менше зроблю. Тепер ось так комбо запустимо. Єсть. І ось так.
О, ще закрився синій, чудово. Так, ці всі горіння ми нівелюємо нашою чудесною Дєвою Лебідь. Вмикаємо її. Тепер вмикаємо Дон, вмикаємо пенька і робимо кристал жовтий. І зараз будемо заряджати нашого хіла. І ще, може, центр проб'ємо. Так, пробили центр. Чудово. Ну, тут нам не страшно, якби, тому що ми під танцем і нам на все пофіг. Вмикаємо Джоліка і зриваємо жовтий кріс. Так, підлетів ще один фіол. Зарядили ще одного пенька. Ми прекрасно ухиляємося під танцем, але нам треба його вже перезаряджати, цей танець. Так, знову Джолік. І заряджаємо ще одного пенька. Вони по очереді отак от заряджаються. Б'ємо, пробиваємо, робимо зелений кристал, бо у нас куча зелені на турнірі без зелені. Дивіться, два зелених кристала і самі ще й зриваються. Це вообще просто якийсь unbelievable. Так, от Дон красотка, вона тупо дуже часто танчить в одиничку. І це дуже круто. Так, давайте ось так комбо прокинемо. І будемо якби зараз їх уже добивати. Ось так прокинемо комбо. Так, зарядився наш пеньочок ще один. Ось так синє. Ну, Гунар уже, коротше, не ультане ніколи. Тому що сови будуть зараз його зрізати постійно і, мабуть, і доб'ють. Да? Ні, трошки не добили. Ну, пеньок доб'є. Все, чудово. Перший бій затащили. Оце одна із команд, якою я майже завжди ходив. Так, йдемо далі. Так. Тут у нас центр. Центр у нас. Так, секунду. Так, тут у нас фіол, два синіх. Давайте замість одного пенька. Замість одного пенька візьмемо, мабуть, ось цю паею. Вона. Блін, мене тоді не буде кому бить. Ну, один пеньок. Але один пеньок це таке собі.
Робимо по-другому. Замість Дон беремо Йоконхайнена, тому що тут мультики, їм все одно мана може не зрізатись. Беремо Паею для підтримки хіла. І все, йдемо атакувати. Будемо надіятись сподіватись на камінчик. Так, камінчик, камінчик такий собі, такий собі. Давайте прокинемо синеньке ось сюди. Так, тут і жовтеньке чуть під'їхало. Ось так жовтеньке. Так, і ще синеньке. Чудово. Давайте прокидувати зарядом наших синіх. І ми зможемо якби... Так, о, синій ще приїхав. І ми зможемо якби оці горіння всі нивелювати і захиститися. Але жовтенького нема. Дозарядитись ним. Пока, Паея, ти класно відіграла. Дякуємо тобі, що ти дуже класно відіграла. Так. Давайте, мабуть, спробуємо якось, я не знаю, що тут якось робити. Давайте отак якось пробувати. О, під'їхав жовтий трішки. Давайте попробуємо скласти жовтий кристал, або щоб синє закрилось. Ось так. Так, синє закрилось, кристал не зробився, але під'їхав фіол і під'їхав жовтенький. Так, ухиляйтесь. А, не ухилився. Так, тримаємося, тримаємося, друзі. Нам треба триматись. Є мінус. Так. Нам треба терміново жовтий. Давайте тут шукати жовтий. Єсть, приїхав жовтий. Чудово. Маємо жити. Маємо жити. Так, мінус пеньок. Да, мінус пеньок. Обідно. Обідно, досадно. Ну, як то кажеться, ну ладно. Але тепер у нас нема ким бити. Що робити, коли нема ким бити? Каміння шукати. Каміння під героями, яких потрібно пробивати. Так, а його немає. Ні каміння, нікого вообще. Так. Знову вмикаємо Діву Лебідь. І давайте, давайте, давайте шукати наше каміннячко. Давайте ось так. Там може фіол трохи покоце. О, фіол хорошо підлетів, але ну дуже слабо. Дуже слабо, бо у нас один тільки фіол. Треба було брати все-таки двох пеньків. Я думаю, що вони б там би його і не пробили б, того пенька. Давайте ось так. Зараз у нас буде зарядка Джоліка. Так, тут скільки у нас ще? Так, танець у нас злетів. Але давайте спробуємо його перезарядити, бо під танцем ми можемо вдарити ще в якусь ціль.
Так, не вдарили. Давайте знову жовте. Ну, тут реально тут розрахунок тільки якби на те, щоб... Не хочуть ухилятися. На те, щоб полетіло якесь комбо і просто винесло їх по чуть-чуть, потрошку, я не знаю. Але щось воно взагалі не летить, те комбо. Комбо-вомбо. Є така підозра, що це буде залив. Що це буде залив, є така дуже велика підозра. Так, давайте ось так. Ах. Тяжко, тяжко, важко, важко. Так, фіолет, лікуємось. Так, пішло вже додатковий час, але це нам тільки на руку. Тому що нам потрібно якось пробити їх з каміння. Так. Да ну не трогайте ви того Джоліка, блін. Ухиляйся. Не ухилився. Ну, це точно знаєш залив. Тому що без Джоліка тут, коротше, вже тупо габена. Тут уже нічого не вийде. Ну, типу, нічого не приїхало. Вона підхилила. Це його не доб'є. Навіть взагалі йому пофіг. Давайте якось так, не знаю. Так, може цю виб'є. Майже, майже. Трішечки. І це його не доб'є. Ну, капець, і камінчика взагалі немає. Ну, що тут ще придумати? Тут тупо нема що придумати. Давай так якось. Нема. Нема просто і все. Зараз все зарядиться, все, це мені габени. Да. Ну, нам трішечки не хватило, все-таки Паея дуже класно відіграла в цьому бою. Показала все, на що вона способна. Дякую. Так, ну от Паея на центрі. Ну давайте. Тут у нас буде все набагато простіше. Ось так. І ось так. Тинь-тинь-тинь, жовтий, жовтий, жовтий. А давайте подожди.
Так, ударка есть. Есть. Все, ось так. Два фіола потрібно буде чимось пробивати. Погнали. Так. І почнемо ми з ось такого неочікуваного ходу. Так. Ну от бачите, як гарно полетіло. Нехай собі паея вмикається. А нам, я вам хочу сказати, пофігу. Ну, майже пофігу, ладно. Давайте зриваємось. Ну, от, так же само вона отиграла і в нашому прошлому бою, <laughs> як і тут. Ну, ви поняли. Але ж вона взагалі не прокачана в мене. Ну, як не прокачана, вона типу на першому зламі тільки. А цього їй мало. Давайте ставимо захід, жолік і прокидаємо. Бачите, тут зараз вони набивають своїми цими тичками, а тоді не набивали. Під танцем. Коротше. Треба трошки панить, панить, поскиглить. Так. Нічого не міняємо, так же йдемо. Паея має відіграти. О, дивіться, скільки жовтого. Паея буде відігрувати, я вам базарю. Ось сюди синій. Жовтий кріс зривається. Фіол летить. Фіол летить! Ну і все. Ми перемагаємо, дивіться. Ляп, ляп, ляп. Ну, майже перемагаємо, ладно. Так, давайте ось так ляпуху. Буде синій кристал. Але спочатку жовтенький цей зберемо під цими фіолами. Синій кристал нікуди не дівся. І отак тепер синій кристал. Там зелений кристал. Ми ж з зеленим граємо, тому нам зелений потрібно. Так, тепер отак синій в Бальтазара, який зараз мені може когось похоронити. Наприклад, Паею. Ну, ладно. Паея, кстати, отработала, походу. Так, нівелюємо все, що це нам поклали цією дамочкою. І взриваємо синій кристал. Фіол закрився. І більш фіол не закрився. <laughs> Так. Давайте отак от жовтий з фіолами. Так. Врубаємо ще. О, дивіться, як тут ухиляються. А тоді не хотіли ухилятися взагалі. Ну це ж якийсь капець.
Так, ну, ви бачите, що мультики творять? Мультики просто непробиваємі, але зараз проб'ється. Зараз ми їх додавимо. Зараз ми їм покажемо, хто тут батя, який програв уже 7 боїв. Хе. Так, зелененький зірвали, синенький підлетів, фіол підлетів. А що нам ще треба? Правильно, нам достатньо. Ну, ти собі там, що ти там похилила? Раз, два, раз, два. Все, на мінус всі. До побачення. Пау, пау, пау. Отак от. І останній бій. Не хотілося б його програти. Можливо, це наш шанс войти в топ-1 на якихось ниточках там заповзти. Так. Ідемо такою самою командою. Ідемо такою самою командою. Блін, може взяти замість цієї паеї все-таки когось посильніше. Якогось квасіра. А що вони у нас тут, кстати? А, ну тут куча мультиків, типа. <laughs> Давайте, погнали з квасіром. Буде, якщо що, їм якісь, короче, шляпи накидувати. Так, і так, і так. Зеленого багато. Багато. Ми ж граємо з зеленим кольором. Звісно, ні. Так. Жовтенький під'їхав. Фіол під'їхав. То добре. Ну, пенька зараз ми оцевойкаємо. Так. У вас один пеньок, а у мене два. Так, тепер давайте. Давайте. А давайте, може там жовтий закриється. Не закрився. Давайте ось так. Так, есть зарядочка почти. Тепер давайте ось так. Тоже трошечки ні. Давайте, мабуть, ось так якось. Там он полетить фіол. І може не закривається просто жовтий. Так, мінус одна ударка. Это плохо. Это дуже плохо.
Так, ну тут не страшно. Отут страшніше. Так, карільчики, до речі. Ну це, до речі, теж одна із мощей нинішніх реалій. Вони просто молотять в м'ясо. Я вам говорю, я якби мав би парочку карілів, ви бачите, три каріла. Три. Три каріла. Чи каріла, та пофіг. Вони просто б'ють дуже мощно. Так, давайте, нам потрібно перемагати цей бій. Мінус один каріл. І, типу, їх пробити тяжко, тому що якби ці гребані мультики бісять. Просто бісять. Так. Треба було, до речі, брати цього бджоляра, не цього. Так, давайте обновлюємося, лікуємося, клацаємо, убиваємо. Так. Все одно, бачите, скільки прокидаю, скільки б'ю, і ну не хватає трохи. Трохи не хватає. Так, оно де синій летить, який у мене і так заряджений. Давайте будемо відновлювати. Давайте жовтенький. Але нам треба фіол. Червоний кріс. Просто кріси лупашать, що скажені. Так, так, так. А ну мені не трогайте пенька мого. Ви. Ублюдки. Так. Пеньочок, твій виход. Оп. І все. Коротше, друзі. Останній бій перемогли. В топ-1, але я ж говорю, на таких саплях просто в топ-1. Он 4892. Це, скоріш всього, мене просто викинуть з того топ-1 через півгодини десь примірно. Що я вам хочу сказати? Бажаю всім гарної днини, гарної вечерини. І не забуваємо підписуватись на наш телеграм-канал, на YouTube канал Pazloman, а також підтримувати наш канал донатиками, підтримувати Кірюху і його здоров'ячко донатиками. Хто скільки може, хто що може, ніхто нікого нічого не заставляє. Просто чисто по-чоловічески, по-братськи, особливо підтримочку Кірюхи висловити, це взагалі, по-моєму, буде самим найкращим. Людина втратила кінцівку, захищаючи нас з вами, щоб ми могли, скажімо так, більш-менш спокійно грати в наші пазлики. І те підерське єство, яке те саме, яке питається нас зламати, не прийшло в наші доми, хати. І давайте будемо поважати наших захисників.
І підтримувати їх чим можемо. Друзі, хто не в курсі, просто Кірюха на бойовому завданні втратив частину ноги, йому зробили операцію, його чекає зараз протезування і подальше відновлення. Тому Кірюху ми скоро побачимо в стрімах, він уже вертається додому. Але хто що може, закидуємо вільну каву і там якусь десяточку, двадцяточку, п'ятдесяточку. Ми вже зібрали йому 46 тисяч, але хочеться максимально ще допомогти. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, до наступних зустрічей у наступних відео.